Що таке автоцивілка простими словами? З того, що пишуть мені люди в особисті повідомлення, стає зрозумілим, що треба детальніше пояснити про автоцивілку. Отже, ОСЦПВ – обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, або, як ще називають, автоцивілка. Це страхування цивільно-правової відповідальності саме водія, а не автомобіля, як багато хто думає. Яка мета автоцивілки? Мета автоцивілки – це захистити водія від фінансових втрат при ДТП із його вини. Простими словами, щоб ви не платили зі своєї кишені за шкоду, заподіяну автомобілю, здоров'ю чи життю з вашої вини, то за вас страхова компанія заплатить потерпілому, а своє авто вам доведеться ремонтувати самостійно. Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль теж був захищений не лише від ДТП, а й від інших ризиків, то для цього існує добровільне страхування КАСКО. Вартість КАСКО прораховується індивідуально для кожного автомобіля. Також поширене запитання про страхові ліміти. З 1 січня 2025 року в Україні законодавчо встановлені максимальні ліміти страхового відшкодування за договором ОСЦПВ. За шкоду, заподіяну життю та здоров'ю, 500 тисяч гривень на одного потерпілого і 5 мільйонів гривень на подію. За шкоду, заподіяну майну потерпілих, 250 тисяч гривень на одного потерпілого, але не більше 1 250 000 гривень на одну страхову подію.
Автоцивілка
Є обов'язковою вже 20 років в Україні. Так, для багатьох людей стало шоком підняття цін із 1 січня. Але хто не в курсі, то ціни по компаніях відрізняються в декілька тисяч. Тому, кого цікавить найменша вартість із тих компаній, що я можу оформити, пишіть в коментарях. Для легкових автомобілів: об'єм двигуна, населений пункт прописки власника, що вказаний в техпаспорті, та вік водія або власника. Для вантажних автомобілів – вантажопідйомність та населений пункт прописки власника, що вказаний в техпаспорті. Для автобусів – кількість місць та населений пункт прописки власника, що вказаний в техпаспорті, та вік водія або власника. Я обов'язково вам відповім. А для оформлення страхового полісу онлайн швидко, зручно та за найкращою ціною звертайтесь в особисті повідомлення.